Міняємо лампи підсвітки салона на L E D, щоб менше грівся пластик та було більше світла. Як розібрати плафон підсвітки салона Renault Espace чотири, четверта остання генерація. Нічого ламати не потрібно, ніде не потрібно його ковиряти, виламувати. Все значно простіше. Треба знайти маленький-маленький отвір. Ось він знаходиться тут, якщо його можна побачити. Ось. В цей отвір ми вставляємо маленьку одинкову отверточку. Отак. І легесенько його підколупуємо. О, дуже тяжко одною рукою це зробити і знімати. Тобто я зараз зроблю двома руками, потім покажу результат. Ми його піднімаємо, це скельце, і по кругу відщолкуємо защолки. Ось таким чином. Все. Скло знято. Далі, щоб зняти плафон, якщо його треба знімати далі. Ось тут ось є гвинтик. Його відкручуємо і тільки тоді знімається оцей плафончик. Там ще лишається пластик знизу. Якщо його тягнути, ви просто виламуєте кусок обшивки і більше нічого. І нічого так не зніметься. Далі достаємо лампочку, вона зазвичай гаряча. Тобто я її достаю пінцетом або зажимом. Встромляємо нову лампу. Я використовую такі от лампи з чіпами, щоб не було помилок. Та полярність тут не важна, не важлива. Одною рукою дуже незручно. Зараз вставлю і доснімаю. Усе, лампа на своєму місці. Не горить. А чому не горить? Тому що треба вимкнути запалення. Гріється набагато менше, світло дає в три рази більше, а може й більше, ніж в три рази. Тобто результат є. Збираємо плафон в зворотньому порядку, вставляємо скельце.